Вітаю глядачів мого каналу. Я тільки що зробила короткий початок іменно розкладу і зробила його на шорт, тобто на коротке відео, як анонс, як рекламку е, розкладу, е, чи хоче Америка, щоб Україна була в НАТО після війни впродовж трьох років до, включно до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, вже беремо з таким запасом. Я продовжую робити е, це відео, тому е, зробила корот, коротке, виключила і от продовжую робити його далі. Тобто карти в мене не змішані, не перемішані, і мені цікаво далі подивитися, як воно мені покаже. По цій е, лінійці я вже отак вирівняю, бо для шортсу треба була вертикальна картинка, тут в мене горизонтальна картинка. То дивіться, так, ось воно питання, ось партнери, собака – це партнер, це друг, подія, да, вступ до НАТО, і стоїть роздоріжжя. Да? Тобто, ну, судячи по крисам і по тучам, вони не дуже то хотять, і вони того не бачать, по тучам вони того не бачать. І це дуже відчувається, бо наші, наш президент, наші дипломати їздять, все це проробляють з членами Альянсу, і ведуться переговори, звісно. То давайте ми додивимося до кінця, то до чого це приведе. Да? Тобто, поки ми бачимо, що це, ну, вони не дуже хотять. Але ж, чи є тут, я буду задавати надалі картам питання, карти не змішані, от як вони були, так вони. Тобто я виключила камеру і продовжила далі. Вже в горизонт, ну, от з вами вже спілкування, да? В цьому відео горизонтальному. І е, далі я буду задавати питання, і ми побачимо, як воно буде, чи буде воно змінюватися, в принципі. Да? Це от початок, це на зараз, на зараз ситуація ось е, така. Да? Е, хоча я задавала питання впродовж до двадцять п'ятого року, то вона в, в деяких буде отака і оставатися, скоріш всього. То давайте попитаємо. Будь ласка, скажіть мені, чи буде е, надалі змінюватися ця позиція е, відносно України? Даже не так подивимося. Ми зараз подивимося підґрунтя цього. Підґрунтя цього. От підґрунтя цієї, цієї, цієї відповіді. Цієї відповіді.
Тобто чому? Тобто чому? Тому що, тому що суспільство, ось воно, суспільство, це зараз обговорює. Це е, жіноча карта, вона не дуже, але вона показує, що по розвілки ідуть якісь переговори. Не зря тут впала жінка. Жінка завжди падає з розвілкою, коли йде зрада від партнерів якихось. Тобто хтось проти, конкретно проти і працює по розвілки на нашого ворога. Таємно. Ось. І ці країни, вони, звісно, там щось кажуть американцям, звісно, свої мотиви ті, да, наговорюють їм там. Так що ось американці, вони мають таку позицію. Вони мають таку позицію. І по крисам це буде довго. Реально це буде до дві тисячі двадцять п'ятого року ця ситуація, вона особисто не зміниться. Тут лежить дитина. І ось тут, по цій карті, це може початок бути чогось нового. Зараз ми подивимося, чи щось то буде нове. Так, це буде договор. Ну, чи буде це вже двадцять шостий рік? Але договор іде. Ось іде нове, і воно буде. Я хочу подивитися. Да, це буде, це буде договор. Це буде договор. Чи буде то іменно з НАТО договор? По змії ні. По змії ні. По змії ні. Тут іде інший договор, щось нове. Але це не з НАТО, люди. От я ще раз підтверджую, в мене є розклад по НАТО, ви можете його подивитися, просто забити Марго Юкрейн, вступ України до НАТО. Ну, я не пам'ятаю, як воно вже там називається. Ну, в принципі, контекст такий питання. І ви його подивитеся. Там я декілька разів дивилася по початку війни, і ось останнє було чітко показало там, що там не буде договору з НАТО, а буде ось якийсь інший договор, теж дуже потужний, скоріш всього, там буде виступати гарантом Британія. Ну, ось якось так. Бачите? Все ж таки є там люди, ну, в якійсь, е, е, по-перше, в Альянсі, по-друге, в самій Америці, які проти того.
Давайте я ще задам таке питання, може, воно для вас покажеться таким незвичайним або смішним. Чи боїться, чи боїться Америка того, що Україна буде мати силу на європейському континенті, значну силу, якщо вона вступить в НАТО? Е, дивіться, оця відповідь каже, що да, це позитивна карта по діям. По діям. А, так, так, во, іде зміна, дуже суттєва зміна в Україні. По букету це буде, скоріш всього, перемога. І ось іменно, якщо Україна здобуває цю перемогу у війні, у війні, то, звісно, вона становиться дуже сильною, надовго, потужною, сильною країною. І, звісно, це, ну, скажімо, та, так, ця карта позитивна. Вона каже про те, що так, американці цього не дуже хочуть. Так, це позитивна відповідь. Якорь – це позитивна відповідь. Вони не хочуть, щоб Україна була, ну, от отака. Не хотять. А чому вони того не хотять? Чому американці не хотять, щоб Україна була сильною? Чому? Тому що в них свої плани, вони привикли, знаєте, як стабільність, це як, знаєте, от вони привикли контролювати цю стабільність, вони привикли мати корабель, це штурвал у своїх руках, вони привикли, що вони рулю, рулять, ось, і вони привикли, що вони головні на, от іменно на, скажімо так, в суспільстві людському на планеті, да, вони головні, вони ось вони, вони головні. Вони, хоча, ну, первенство Україна точно не буде таке, прям вона не буде першою армією світу. Ну, ось вони не хочуть віддавати цю е, першість, не хочуть. Вони хочуть бути стабільними і контролювати, мати руль в своїх руках. Ну, ось якось так я це бачу по цій відповіді. Це відчувається, що вони того не хочуть, це просто у воздухі вітає. А, ну, от якось так.
Не бачу я Україну по цьому розкладу в НАТО. Не бачу. Тут іде ось ця карта. І вона каже про те, що, ну, ні, вони того не хочуть. Вони... Там є люди, які проти конкретно, це зрадники, це розвілка, да? Ну і е, ще тут же про Америку конкретно було, але це, да, це показує, що у нас двойний путь. У нас є ще один путь. По центру лежить ця карта, і то, що він буде успішний, то він буде успішний. На жаль, на жаль, нас не хочуть бачити в НАТО. Не знаю. Не знаю. Чому так? Чому так? Чому вони не хочуть? Мало того, що вони забрали ракети і тактичну, і стратегічну ядерну зброю віддали Росії, яка тепер робить, що хоче на всіх континентах, розв'язує війну із сусідами також, запугує, лякає і іздівається, да? Знущається і знищує. А, а так вони не хочуть, щоб ці сусіди були сильними. Дуже, дуже якось странно, не знаю, не знаю, якось тягнуть одіяло на себе. Це моє відчуття, люди. Все, я подивилася, я убідилася в тому, що я правильно то відчуваю, що той розклад теж був правильний, не бути нам у НАТО впродовж трьох років. Хіба що дуже щось різко поміняється і стане хтось людина у руля а, в НАТО генсеком, вони поміняють, десь в вересні повинен бути новий генсек, закінчується в того срок. Е, може, то якось здвине. Ну, тут би воно показало. Ну, подивимося. Поки що така ситуація. Нас не хотять там бачити. Не хотять. І не тому, що війна, а тому, що просто не хотять. Тому що деякі люди в Штатах працюють на росіян, і плюс вони вважають себе головними. Вони себе хочуть бачити головними, вони хочуть рулити, вони хочуть це все контролювати. Ось так. Ну, це така їхня, такий хитрий план. Все. Я закінчую розклад. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.